Вітаю вас, друзі! З вами знову Шаман, і у нас тут така жара, що навіть големи смажаться. А якщо серйозно, то ми сьогодні з вами побудуємо ферму заліза для Java Minecraft. Вона працює на версії 1.20 і також повинна працювати на більш ранніх версіях. І, до речі, дає нам така ферма цілий стак заліза, а може навіть і більше, за 10 хвилин своєї роботи, що, погодьтесь, досить таки непогано. А для побудови такої ферми вам потрібно запасти 3 будь-яких ліжка, 3 компостери, діжку або парочку скринь, 6 люків із будь-якої деревини, 3 лійки, трішки будівельних блоків, я не рахував скільки саме, але гадаю, матеріалу у вас вистачить. А також для доставки селян і зомбі на ферму нам потрібно буде підготувати рейки, електрорейки, редстоун смолоскипи і вагонетку. А ми йдемо далі, заготовляємо ще 3 таблички, відро лави, відро води, один смолоскип і за бажанням трішечки блоків стін, але останнє загалом і не потрібно. Будуємо колону на 7 блоків в висоту. Додаємо ось так нахрест ще по 2 блоки і забудовуємо платформу. В результаті у нас платформа 5 на 5 блоків. Цю колону прибираємо, ставимо 3 ліжка і сюди 3 компостери. А зверху на компостери ставимо люки, утримуючи кнопку присідання. Добудовуємо ще ось так трішечки, потім інший шар. Додаємо освітлення в будинок нашим громадянам. І потім будуємо ще один шар блоків. Ну а тепер робимо дашок. Заселяємо селян всередину. Ви можете використовувати як човен, так і рейки з вагонеткою. Я вже вирішив вам не показувати детально в цьому випуску. Про це я розповідав в окремому відео на цьому ж каналі, коли ми будували ферму в Bedrock Майнкрафті, можете подивитися там. Спускаємося всередину в хату, додаємо ось так люк, прибираємо блок, ну і нібито готово. Не все, звичайно, а все ж таки база готова. Але не робіть ось таким ось чином, як я вам показав, тому що, як бачите, наш селючок приходить і залазить в компостер. І тоді його звідти фіг вигониш. І це зіграє тільки на руку зомбі, так що люки не чіпайте. Забудовуємо ось тут ще трішки. І тепер давай зробимо сходинки, по котрим будуть сюди заходити зомбі. Ви таким же чином можете сюди по сходинках запускати наших селян. Але при цьому потрібно користуватися човном, водою, ну і все як завжди. Я гадаю, ви зрозуміли, про що я. Якщо ні, пишіть в коментарях, а ми будуємо верхівочку.
Інший шар я побудував із заборів, і це було даремно, друзі. Не повторюйте за мною, а замість заборів ставте просто звичайні блоки, з яких ви будуєте ферму. Тому що, коли големи будуть перетворюватися на металобрухт, цей металобрухт може випадати з-під заборів. Такий може бути фейл. Кріпимо на третьому блокі знизу ось сюди ось табличку. Нижче на рівні другого блоку знизу ставимо третю табличку і виливаємо відро лави. Ну нібито готово. Давай тепер побудуємо наше сховище, де буде складуватися наше залізо. Ось тут ставимо блок, тепер повертаємося всерединку, прибираємо тут і кріпимо лійку до того блока, котрий ми додали ззовні. Тепер оцей зовнішній блок можна прибрати і замість нього поставити скриньку або діжку. Можете, звичайно, одразу закріпити там діжку і не робити всі ці зайві рухи, як я. Ну, то таке. Як зробив, так зробив. Додаємо лійку, направлену на першу лійку, і третю лійку, направлену на першу лійку. Сюди блок. Воду зверху на блок виливаємо, і його потім можна прибрати. Відправляємося будувати рейковий шлях, щоб зомбі доставити до ферми. Справа в тому, що на відміну від Bedrock Minecraft, в Java Minecraft селяни будуть спавнити големів лише в тих випадках, коли будуть злякані зомбі. Тому нам необхідно привести одного зомбі на ферму, щоб він постійно працював на нашій фабриці. Будуємо ось такий імпровізований загін для зомбі, щоб він точно потрапив до нашої вагонетки. Додаємо енергорельси і також активуємо це все редстоун факелами. Ну, я гадаю, ви також все це знаєте. Вночі чекаємо на появу мертвяка, заманюємо його ось так ось і відправляємо на ферму. Все, тепер він буде нашим четвертим працівником. Далі все забудовуємо і зайве прибираємо. Також я повернувся наверх ферми і, як і казав, замінив майже всі забори на звичайні блоки. Залишив лише декілька для краси, не хотів переробляти. А я ж нагадую, знову ж таки, ви можете це все замінити на звичайні будь-які будівельні блоки.
А я ось подумав-подумав і вирішив ось так для краси ще поставити трішечки заборчиків. І ніякі моби не будуть спавнитися зверху. Захочете, можете повторювати за мною, захочете — ні. Отже, добре, друзі, давайте подивимося, як там працює наша ферма. І дивіться, 47 злитків заліза. А за 10 хвилин роботи цієї ферми ми отримали більше, ніж стак заліза. Що, погодьтесь, як я вже казав, досить таки nice. Якщо сподобалася ферма, ставте лайкоси. Якщо є ідеї, що мені знімати, пишіть коментоси, ну і там все інше. А біля мікрофона був Шаман. Любіть вашу маму і слава Україні, друзі!